Одна з найкращих недорогих механічних клавіатур, бо друкувати тут одне задоволення. Завдяки добряче змащеним з гарним ходом стабілізаторам, фірмовим лінійним перемикачам Hator Aurum Orange з ресурсом роботи в сімдесят мільйонів спрацьовувань, завдяки шумці, котра гасить звук, і ми отримуємо дійсно приємний відносно тихий набір. Основа корпусу з товстенького металу, та й в цілому якість збірки пожурити ну ніяк не можу. Є непогана програма з купою налаштувань. Мінус один. Незрозуміло, на що тут зробили невелике заглиблення під дріт з направляючими, котре не дає задіяти більшість дротів. Все інше стосується візуалу, і то суб'єктивне, а об'єктивне, що Hator Gravity X T K L, котра на момент запису відео коштує дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень, дає відповідь на питання, що ми отримаємо, коли інженер вкладається в гарний продукт, а не в усілякі свистульки.